Нові підходи у військово-патріотичному навчанні, аби зацікавити більше дітей та молоді, українські спецпризначенці вирішили поділитися своїм досвідом з учителями, які викладають курс «Захист України». Педагогів запросили на триденний інтенсив, де вони здобули нові знання, а також удосконалили свої освітні програми. На вишколі побував і Анатолій Журавльов.
Евак приїхав, 2 хвилини на розказати, що сталося, що це за труповозка щас буде, я не поняв. Що сталося, що сталося, швидше, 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 швидше.
Навчання минають жваво. На цій локації учасники вишколу опановують тактичну медицину.
І що, і що, і що потім, що ще робили, окрім турнікета?
Так, оглянули, все, більше пошкоджень немає.
Оглянули, а що, ще?
Під час вдосконалення навичок важливий і теоретичний аспект, і практичний, і психологічний, зазначає інструкторка. Попри серйозність теми, атмосфера дружня. Це також допомагає у засвоєнні матеріалу.
І наша задача не просто розказати все там от по протоколу, а щоб люди справді зрозуміли, щоб вони задавали всі питання, які їх цікавлять, всі теоретичні ситуації, які їх цікавлять, всі, ну, можливі ризики, можливі там якісь, ну, завтики, там, затупи, типу, щоб все це було проговорено, зрозуміло і відпрацьовано, головне. Бо м'язова пам'ять, вона в стресовій ситуації, як казав друг депутат, ми в стресовій ситуації опускаємося з висоти своїх очікувань до рівня своїх навичок. Людину, яка хоче знати, ту і легше навчити. Хто це вже не так важливо.
Хто-хто, а присутні точно зацікавлені в отриманні нових знань.
Така пропозиція прийшла і написали вчителям захисту України. І я думаю, це щось новеньке. І написали, що потрібно ще брати з собою ройового. Я записала ученицю з нашої школи, і тут нам через 2 дня приходить повідомлення, що ми вас обрали. Пишу: "Віка, хай батьки пишуть дозвіл, бо нас вибрали".
Катерина разом із вихованкою стали частиною команди з 30 учнів та 30 вчителів, які доєдналися до вишколу.
В цьому році вперше вчитель захисту України, а другий рік працюю з дітьми з джурою. Для мене це все нове. І коли, наприклад, я ось місяць назад розповідала дітям, хто такі ГУР, хто такі там спеціальні підрозділи, і тут вони вже перед тобою, ну це дуже приємно насправді.
Своїм досвідом тут із присутніми ділиться, зокрема, військовослужбовець спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки на позивний «Ліс» від Азів.
Таким знаком це значить, зараз буде бій. Всім підготуватися до контакту.
До практичного відпрацювання тонкощів військової тактики.
Та група двоє ідуть туди на 10 метрів робить дорозвідку.
Ознайомлюємо наших викладачів, вчителів із сучасними видами озброєння, ви можете тут побачити. Значить, готуємо їх по мінній безпеці, правила поводження при ракетному обстрілі, шахеди, все таке. Значить, обов'язкова програма підготовки пілотування і ознайомлення з сучасними зразками Різних, значить, літаючих і наземних роботизованих комплексів.
Безпосередньо це є апаратура, джойстик, пульт, якби кому як зручно його називати.
Також ввечері ми їм проводимо цю нашу гру «Диверсія», там, де вчителі вчаться разом з дітьми обороняти об'єкти, згідно військової науки вистроюють оборону, використовують рації, використовують дрони із тепловізійними камерами. Ну, такий трьохденний інтенсив по всіх дисциплінах.
Працюємо вже з ветеранами, котрі є інструкторами, з бійцями, з хлопцями та дівчатами, котрі мають реальний бойовий досвід, і вони його готові передавати. Для нас це дуже ціннісно. Плотна пробація роботи взаємодії з дорослими для того, аби навчити дорослих, щоб потім вони навчали дітей. Тобто це можливість створити ширшу мережу і поширити знання на більшу кількість цільової аудиторії.
І, схоже, такий підхід припав до вподоби педагогам.
Все, що я отримую тут, по максимуму зможу передати дітям. А це для нашої гри «Джура» це є дуже цінний багаж знань, яким я в інтернеті, по суті, я таке не знайду, а навіть якщо я знайду, то там мені так не розжують, як тут тренери-професіонали.
І поки викладачі вигадують, як іще вдосконалити свої освітні програми, спецпризначенці міркують над масштабуванням тренувань для них.
Ми давно це хотіли зробити. Надалі, я сподіваюся, що ми будемо такі програми робити так, як ми робимо звитяги для 100 дітей, будуть 100 вчителів і повноцінну п'ятиденну програму будуть проходити нашої підготовки.
Анатолій Журавльов, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.